Я думаю, що немає жодної людини, яка би за цей рік не усвідомила якихось внутрішніх змін про себе. І я зрозуміла, що, напевно, я якось по-іншому усвідомила, що це моя країна. Я якось по-іншому усвідомила значення слова «батьківщина» без якогось політичного підтексту, да, а <laughs> про те, що це дійсно домівка, в яку прийшов ворог і яку треба захищати. Тому це був один з моїх мотивів, чому я врешті-решт прийняла рішення залишитися в Україні, попри те, що цей рік був дійсно найбільш важким для всіх нас. Але це усвідомлення, що треба захистити рідний дім, напевно, за весь цей рік воно було одним з головних. І я усвідомила, що разом ми дійсно можемо більше, коли там з 24 лютого почали люди об'єднуватися в якісь волонтерські організації, ми почали з друзями займатися поїздками в регіони, почали організовувати гуманітарну допомогу на прифронтових територіях, ми почали допомагати військовим. І мені здається, що цей механізм об'єднання, він допоміг нам вистояти вже цей рік, такий довгий, важкий. Я добре пам'ятаю 24 лютого, тому що я, як і, напевно, вся країна, прокинулася від вибухів. Я вже в той момент зрозуміла, що почалась війна, хоча я чула про те, що все має відбутися трошки раніше, але, звичайно, що ніхто не очікував, що це дійсно станеться так масштабно, що росіяни підуть з усіх боків на Україну. Росія зараз завдає нам дуже великого болю. Це ми бачимо не тільки на фронті, це ми бачимо і в наших прифронтових містах, та це ми бачимо в наших умовно мирних містах, да, коли знищуються домівки, коли людей грабують, коли людей гвалтують, коли люди зазнають психологічних травм. І з усім цим нам треба буде боротися вже після нашої перемоги. Нам треба буде не розсваритися, не перетягувати один на одного ковдру, хто більше вклався в перемогу, хто де був. Тому що, звичайно, вже зараз можна побачити ознаки там такого розбрату. Вже зараз наше суспільство, воно дуже травмоване, а ми не знаємо, скільки ще триватиме війна, насправді, хоча всі дуже хочемо, щоб це завершилося якомога швидше.
Тому чим довше це буде тривати, тим більше буде наша травма, і тим складніше нам буде потім, після перемоги, відбудовувати дійсно щасливу і здорову Україну. Але моя мрія про те, щоб, не дивлячись на весь цей біль, не дивлячись на всі ці травми, які ми отримали, і фізичні, і психологічні, щоб ми змогли відбудувати дійсно гармонійне і здорове суспільство, здорове і психологічно, і фізично, враховуючи те, що буде дуже багато людей, які втратили свої кінцівки, враховуючи те, що буде дуже багато людей, які втратили своїх близьких. Вже зараз ми втрачаємо одних з найкращих на фронті. І, на жаль, цей біль буде з нами ще довго. Але моя мрія про те, щоб цей біль не завадив нам побудувати в майбутньому щасливу Україну без Путіна і без Росії. Моя мрія про те, щоб за допомогою України Росія розпалася і ми разом відсвяткували перемогу.